Як ви хотіли
Та підрівняйте трохи, будь ласка.
підрівняти? У вас є якісь такі родимки, якісь такі моменти, які я повинна знати?
Олена Немашкало робить чоловічу стрижку. Жінка живе в Опішні, сюди приїхала з Харкова на початку березня дві тисячі двадцять другого. У селище Олена з родиною оселилися в родичів.
Це було неожиданно, це було дуже страшно. Ми жили на восьмому етажі. І дитина була ще менша. І в перший день бігли в ті підвали, які були закриті, які зовсім були не підготовлені. Сиділи там покусані клопами і блохами.
В Опішні тридцятисемирічна жінка почала працювати перукарем та майстром перманентного макіяжу, бо мала навички та знання. Спочатку, каже, працювала вдома у бабусі.
Мені завжди хотілося працювати в б'юті-сфері. Ну, так якось виходило, то, та, то одна робота, то декрет, то щось не вийшло, в мене туди. А потім я ще чуть-чуть встигла попрацювати, закінчила курси перманенту, я встигла попрацювати там в салоні. Час іде, і думаю, що е, як я можу тут себе примінити. І я почала, в принципі, е, пробувати те, що я там пробувала. Це перманентний макіяж.
На Полтавщині жінка закінчила безплатне навчання у сфері перукарства від благодійної організації та орендувала кабінет. Рідні, каже, спочатку не підтримали.
Сказали, пробуй. Хоча не вірили. Сказали, що ну, кому воно тут в селі воно буде нужне. Перманент він, як, він в городі він стоїть більше грошей, а тут хоча б як-небудь, хоча б начати. І мені казали, ну як, за які, ну, хто буде за які там кошти це робити, воно тут не потрібне. Ну, кажу, да, в мене, кажу, для цього все є. От я, буду, я спробую.
Нині жінка працює за символічну ціну, а військових стриже безплатно.
Коли приходять вояки, я воякам кажу, я вас безкоштовно. Просто от мені приємно, що я це роблю, мені, я отримую задоволення від самої праці. А ви, кажу, до мене лучше ще прийдете, живі, здорові.
Зараз Олена працює без вихідних.
В Опішні я вже за цей час я привикла, я вже як вдома. Мені тут спокійно. Якщо тоді б це було шок, ми всі були на валер'янках, то зараз мені, чесно кажучи, мені навіть туди не хочеться їхати. Хоч там мій дім, я просто наскільки вже дорожу цим спокоєм, і спокоєм, і життям, і спокоєм дитини, що на даний момент я туди не готова навіть їхати.
Елла Трубієнко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.